Створивши свій простір Uspacy, користувач, який це зробив, автоматично стає його власником. Він має всі можливі та передбачені системою права для керування і налаштування. У списку співробітників ви одразу зможете зорієнтуватися, хто в просторі є його власником. Такий користувач буде мати відповідну позначку біля свого імені і прізвища. Також інформація про те, що це власник простору, буде відображена й при відкритті профіля, як короткої його форми, так і при переході на окрему сторінку. Але, окрім власника, таким самим широким спектром доступу володіють ще й адміністратори. Їх кількість у просторі залежить від тарифу. Як і власник, адміністратори теж мають спеціальні позначки у списку співробітників, а також у своїх профілях. Отже, щоб надати права адміністратора, потрібно через меню взаємодії вибрати опцію «Призначити адміністратором». Це можна зробити як у списку співробітників, так і у профілі користувача. Зверніть увагу, що таку опцію в меню взаємодії бачать тільки власник простору та адміністратори. У результаті користувач отримує права адміністратора. Це підтверджується ще й відповідною позначкою в списку співробітників та профілі. Але, звісно, існує ще й зворотня процедура, коли необхідно забрати в користувача наданий рівень доступу. Тоді в меню взаємодії опція «Призначити адміністратором» замінюється на «Позбавити прав адміністратора». Отже, потрібно натиснути на неї. У результаті користувач вже не буде мати прав адміністратора. І спеціальна позначка теж зникне.